І так, всім хай мен, з вами Makс man, і сьогодні ми продовжуємо рубрику скидування різних речей з п'ятого поверха. І до сьогодні ми додумали ще до геніальнішої ідеї і хочемо скинути помідор. Я думаю, помідор просто розпливеться отако, отако за великою площею помідор так розпливеться. І я думаю, в камеру не попаде помідор, тому що кажу, буде трохи гидко витирати. І так, зараз ми йдемо фіксувати камеру знову на цьому самому місці. І я вам зараз покажу, що стало з тим яйцем, яке ми кидали вчора. Ми вже стали, зразу придумали, що кидати. Так, все. Я Владу давав дуже геніальну ідею скинути піаніно, але він чомусь не погодився. Чого він не погодився? Давай, граємо. Залазь перший.
Так, ми коли зафіксуємо камеру, повернемося, так? Да?
І ми тупо зараз ліземо фіксувати камеру отут на криші. І так, дружмани, от ми вже зафіксували, я вам зафіксував тако.
Я на тебе дивлюся.
Може, ви вже захочете.
На тебе дивлюся.
На мене дивляться. Хто?
Твоя жінка.
Хто хто?
Твоя жінка.
Хто не дивиться? Так, друзі, давайте я вас поправлю, так поправлю камеру. Все, походу, все готово. Ставимо лайки під цим відео. Можете ставити, не можете не ставити, але все одно я вас розча... ну, розчарую, тому що кавун ми не скинемо. І можете під тим, тим відео вже не ставити лайки, але бажано ставити. Бо тому що кавун продається аж осінню. І от я так затупив. Я думав, кавун вже продається, але все одно має тупість зашкалює. Так що, друзі, майже зафіксували камеру.
Ну, ми постараємося ще знайти.
Помідор в мене є. Вот помідорчик. Оп.
Все, я вітаюся.
Давайте я лучше трохи зближу.
І всім привіт, з вами все прийшов вечір. І я сьогодні знову з Максом Олег. Ну, і ми сьогодні будемо що сказати. Це рубрика наша нова. Ми будемо знати помідори.
Так, друзі, головне попасти. Я думаю, буде все видно, але зараз вітер трошки дує.
Коли ми, ну, я покажу.
Но все одно. Так, це тільки що були мої шнурівки чорне. І так, ми ліземо на п'ятий поверх і прискорюємо момент. Або ще почекаємо на Владу, доки він е, свою камеру зафіксує.
Вот помідор, я фіксую камеру.
Фіксуй ріхом. Давай. Друзі, ми вже
І раз, два. Ага, нічого нема.
Друзі, це важко повірити, но я вас прошу подивитися на помідор. Його розплющило. Но все одно ми не здамось. І ми...
Покажи, покажи помідор.
На, поставлю сюди. Друзі, це сік. Бачите, о. Сік, який розтікся від помідори.
О,
Так, друзі, ми не здамось і ми його зараз ще раз кинемо.
просто побач.
Влад.
А.
Здається, давай його ще разок скинемо.
Давай, але ти піднімайся, я буду тут, давай.
Ти будеш тут?
Так.
Окей, друзі, то мені доведеться зараз самому, коротше, піднятися. Що ти хочеш мене? Друзі, я вже в шоці. Коли ми скинули і подивились на нього, з, з п'ятого поверха це було погано видно. Ми думали, що з ним нічого немає. А ми піднялись, його тільки розчулило.
Так, кстати. Що це положення?
Кстати, куски яблука вже зникли. І от що знаходиться з яйцем.
Я такі теж прикольно. Правда?
Вот.
О, я ти зараз може ще якусь відео прикольно.
Аж тошнить. Хто їсть, так що ставте на паузу лучше. Там той момент треба було ставити на паузу. А я вам вже запізно сказав, тому смачного.
Ну да.
І так, дружбани, з цього помідори витікає сік.
Ладно, я зафіксую камеру і то нема проблем.
От сік. І це тупо жесть, реально, бо я не знаю, як помідор міг би вижити. І так, друзі, ми поставили помідор. Як він впав туди. І фіксуємо знову камеру. Фіксуємо її тут чуть так. Це зафіксуємо ось так. І отак, дружбани. Все видно нормально. І Влад каже, що він хоче лишатись тут. Лишайся тут, а?
Так, окей.
А якщо в тебе попаде трохи?
Ну, не падає, я тут все.
Друзі, я пішов.
Давай, кидай, Макс, кидай. А! Так, дружба, не надіюсь, не бачив, що нічого не розлетівся.
Оце да, друзі. Оце да. Оце да. Так. Зараз я знаходжусь в повному шоці, бо подивіться, що сталося з помідором. Це тупо жесть, дивіться, які від нього бризги. Влад, я ще не добився того, чого я хочу, я йду ще раз.
Та ні, та що, там вже прикольно.
Лише, лише, лише.
Там вже м'якоті немає. Давай зараз підемо ще в магазин, може там щось ще знайдемо.
Ні, я зараз ще разок, друзі, скину.
Ну як? Там вже нема що кидати.
Я скину ще разок для вас. Просто так. Ну, я хочу, щоб я так розплющило по жесті.
Але зараз підемо в магазин, що може щось подивимося, так?
Та ну. Цибулю. Можна скинути цибулю?
Ну,
І так, друзі, зараз ми кладемо це відео на паузу і переходимо вже до цибулі. І так, дружбани, як ми бачимо, зараз у нас знаходиться цибуля. Так, от цибулька. І знімаю я від першого лиця, але все одно маю зафіксувати там камеру. Зараз я залізу. О. І давай лучше приберемо помідор. О, ми прибрали помідор, справжні прибиральники. І зараз витягну камеру. Отак о, зроблю. Вибачте за всі лишні звуки, які були. Такс. І фіксуємо камеру. От, блін, впала що? Ще разок. Трошки піднахуємо, щоб не впало ще туди. Так, друзі, першим ділом нам треба буде зняти шкурку цю фігню, коротше, з цибулі. І вона там, коротше, розлітається, а я кину туди. Отак. І отако я її приблизно буду пускати. Отако. Чуєте, яка вона тверда? Якщо я зараз нічого не буде, друзі, то ви маєте поставити лайк під цим відео. Ну, друзі, ускорюється момент. І, і ми зараз, тільки це вже десять хвилин, і ми шпаримо ляхом скидати цибулю.
ну, друзі, я вже камеру і мені там не записала, може.
Друзі, вже є. Кидай цибулю. Друзі, я вернулася. Цибуля, я нічого не сталося. Якась тріщина і все. Ми зараз зробимо ще одну попитку. І скидаю, тільки тріщина є. Ой.
Знімається вже відео дванадцять хвилин.
Ми знову зробимо зараз одну попитку.
Більше ніж п'ятнадцять не можна, тому, друзі, зараз по бистрику. І так, ви не повірите, но з безсмертною цибулею нічого немає. Я не знаю, як це може статися.
Ми зараз її повторно кидати, так?
Повторно ні, в мене вже нема місця на цьому. На камері, ти що? І так, друзі. Може, Влад за орехом побіжить? Давай, Влад, біжи і скидуй.
Так. Все, Макс вже зараз кидати.
Ні, давай.
Але що я розпускаю, я не знаю. Ох, як це класно. О, вони не знаю, що сама. Чекайте, що знову може зняти відео.
Дружбане,
Почекаю.
що з нею твориться? Її розламало на раз, два, три, чотири куски.
Опа, є. І це відео тримає вже тринадцять хвилин, і мені вже, походу, пора прощатись.
І мені теж пора прощатися.
Якщо ви хочете, щоб ця рубрика продовжилась, і набираємо лайки.
Лайки, всім пока.
За день маєте набрати п'ять лайків. І тоді ми ще може щось скинемо.
Якщо не берете хоча б десять лайків.
І так, друзі. А з вами був Макс Макс Мен. Блін, от знову, знову ця привичка. О, Боже. А з вами був Макс Мен. Ставте лайкосик під відосик, підписуйтесь на канал, хто вперше. З вами був Макс Мен. Всім удачі і пока.